Сьогодні 28 серпня 2024 року. З 8 серпня відрізана електроенергія в будинку жінки Ганни. Відрізана регіональними мережами ДТЕК. Було попередження, були написані листи, і зненацька було відрізано, тому що був проміжок часу, в який можна було зрозуміти і подумати, що листи мали якусь дію, але дії ніякої не було. Був лист написаний в НКРЕКП, лист був написаний в міську раду Васильківського району Київської області. Був зроблений дзвінок на 15:45 урядову лінію, ніхто нічого. Значить, після того в той же день була викликана поліція, які посміялися, особу шукали, яка особа, а чи ви не платите за електроенергію, а те, що права жінки порушені, приватна власність на провід порушена, право на життя порушено, на достойне життя. Це все поліцію не цікавило. Пробувала записатися на прийом до Баласинович Наталії, але, на жаль, трубку ніхто не брав. На e-mail відправляли так мені на ДТЕК, давали телефони. І коли написано було на 11 годин, я згідна підійти, написали, в 11 годин не буде прийому. І тоді я написала, в котрій годині буде прийом, поки що не побачила відповіді. Ось у мене підготовлені отакі листи волевиявлення для Наталі Баласинович, в якому говориться, що тут є жінка, яка приєдналася до конвенції по правах людини, і що в галузі житлово-комунального господарства для населення оплачені, забезпечені комунальних послуг та енергоносіїв, захищені видатки. Тому запит іде на те, що було сказано і підтверджено, що саме таке є забезпечення. І тут вимоги надати певні документи. Ось таким чином оформлено.
Так, тут є у нас додатки, опис волевиявлення, те, що стосується жінки Ганни, і направлено було цей опис 17.05.24 Малюська Денису Леонтьовичу в Міністерство юстиції України. І ось свідоцтво про народження жінки Ганни. І отак от підписано і закрито. Ну що, під'їду самостійно і буду реєструвати в офісі в міській раді, Васильківську міську раду. От. І сподіваюся, що все буде гаразд.